Доброго ранку! Відвідати аюрведичний вечір ви зможете після розмови з нашою гостею. Марина Бабич, майстриня натуральної косметики, прийшла до нас сьогодні зранку. Доброго ранку тобі, Мариночка.
Доброго ранку.
Давай розкажемо нашим глядачам насамперед, що таке аюрведа.
Так, аюрведа – це східна медицина, дуже-дуже древня, їй вже більше ніж понад 5 тисяч років. Переводиться вона як аю, це тривалість життя, веда – це знання. Тобто знання про тривалість життя, знання про те, як підтримувати правильно життя.
Угу.
Взагалі аюрведа – це просто щось надзвичайне, але глибоко забуте, я би так сказала. Знання, яке базується на імпульсах природи. Це все пов'язане між собою, між людьми, між всім живим. Тобто нема ніякого розподілу до того, що є там люди, є тварини, є рослини. Воно все цілісне. І якщо зрозуміти цю цілісність, цю невеличку систему, то можна дуже легко бути здоровим і щасливим. <laughs>
Як ця наука, як ця філософія з'явилася у твоєму житті? Завжди цікаво чути такі історії.
Ну, я якось в 16 років стала вегетаріанкою.
Якось? Як це?
Якось. <laughs> Я дуже, взагалі дуже, мені складно було харчуватися, як це називають, м'ясом. Мені це було болісно, тому що мій рівень осознаності був такий, що я розуміла, що це живе, що воно має душу, що, ну, якби в нього є очі, в нього є поведінка, в нього є характер, і мені було дуже складно це їсти. І після того, як я стала вегетаріанкою, я трошки почала відвідувати уроки йоги.
Угу.
І якось воно так потрошки одне за одним.
Хто був твоїм учителем аюрведи? Ну, мало читати. Наприклад, я вчора намагалася, чесно тобі кажу, розібратися, але це ціла філософія. І це таке, якби я за один вечір поставила собі за мету прочитати Біблію.
Так. Да, це дуже глибока тема, насправді дуже. І сказати, що хтось певним був моїм учителем з початку до кінця, я не можу.
Але була якась людина, яка відіграла знакову роль.
Але да, це моя викладачка з йоги Світлана, дуже феноменальна людина. Вона теж буде на майстер-класі. <laughs> Так, це цікаво, коли твій гуру буде в тебе на на уроці, такому невеличкому. Вона якби більше мене підштовхнула до вивчення аюрведи, до вивчення цього знання.
Угу.
Я цікавилася, але в мене не було глибини знань. І вже біля неї мені захотілося більше це, якби, дізнатися про це, відчути це. Аюрведа, насправді, вона дуже легка.
А ти можеш назвати основні складові цього вчення?
Так, аюрведа базується на трьох головних таких якби елементах, взагалі п'яти, але вони діляться на три групки. Це вітер, повітря і ефір, це перша групка.
Угу.
Вона називається вата.
Угу.
Друга групка – це вогонь і вода, це піта. І третя групка – це земля і вода і слизь, це капха. Тобто всі ми, все кругом нас, вся наша планета, пори року, пори доби, ми складаємося із цих елементів. Все. Наприклад, зараз період вати, тобто з вересня до лютого це період сухості, вітра, тому це період вати, це період року, який називається вата.
Угу.
Є період доби, який, наприклад, вата, вона з 4 до 8 вечора, здається, і зранку вона... Ні, з 4 ранку до 6 ранку вона, і вечором вона і в день вона з 2 до 6 вечора.
І цей час є якийсь особливий?
Цей час, да, наприклад, так само є різні види рослин і різні види їжі. Да? Тобто, наприклад, овочеві культури, злакові культури. Це дуже все просто. Овочі. Це вони відносяться до вати, якби, ну, грубо говоря, тушені овочі більше вони відносяться до вати. Якщо період дня, коли йде вата, наприклад, там з 2 до 6 вечора, якщо ви їсте ці овочі, вони дуже-дуже легко засвоюються, дуже легко. Чому не можна їсти з 6 до 10 вечора? Тому що це період капхи.
Тому що відкладаються зайві кілограми.
Тому що це період капхи. Це коли дуже капха – це вода, земля, це слизь. І коли ви з 6, з 10 до 12 це період піти, це дуже швидко перетравлюється, можна.
А з 10 до 12. Вночі?
Ви не замічали, що період піти з 10 до 2 ночі хочеться тоді дуже сильно їсти, тому що вогонь піщеварення, він розпалюється і є це відчуття голоду. Тому...
Тобто з 6 до 10 стримуємося, з 10 до 12.
Да, з 10 можна їсти, і все буде нормально. Ні, ну взагалі, це я грубо говоря, взагалі не можна, тому що Є інший нюанс, тому що в цей період часу ваше тіло, воно спить, ваші функції, ваші органи, все, воно просто, да, воно якби в режимі відпочинку.
Ну, дивись мені. Угу. Повинні спати. Угу.
І якщо ви в цей період їсте, у вас застаються токсини. Це все дуже просто.
Мариночка, давай розкажемо нашим глядачам, чи отримають вони більші знання про аюрведу завтра на майстер-класі, на тематичному вечорі, який буде проходити. Наскільки я розумію і пам'ятаю, це не вперше такий вечір проходитиме. Минулого року ти влаштовувала щось подібне.
Минулого року я хотіла провести вечір аюрведи, але тоді ще не був готовий Ужгород до цього.
Ага.
Набралася дуже маленька кількість людей, і я вирішила, що ще не час, і я відмінила його. Да, він не проходив, я його не проводила.
Відмінила, він не проходив? Цього року ти вважаєш, що Ужгород готовий? Що змінилося?
Я сама задала ужгородцям це питання на Фейсбуці. Відкликнулося 14 чоловік, тому да, приблизно так і буде на самому вечорі. Це досить багато, я, чесно говоря, якби, ну, хотіла трошки би менше, ну, але вже зараз, як воно так склалося, вже потім буде якось...
Як все буде проходити?
Все буде проходити в мене в майстерні на Корзо, ви вже там були.
Там дуже затишно. Скоро наші глядачі побачать, тому що ми готуємо серію майстер-класів від Марини. І вони будуть виходити в ефірі програми «Ранок на Тисі».
Так, і ми будемо проводити невеличкі тести по цим, от це називається доші, вата, піта і капха, це в загальному називається доша.
Угу.
Будуть це проводити тести, тому що при народженні в кожної людини є свій якби цикл дош. У когось більше вата, потім піта, потім капха, у когось більше капха, потім піта. Це, ну, і це якби конституція.
Варіюється.
Да, в кожної людини вона індивідуальна, це називається пракріті. Тобто в кожного є своє пракріті, і в кожного є своя послідовність дош, і кожна доша за щось відповідає. Тобто за характер, за поведінку це все наші доші. Дуже легко можна оцінити людину по конституції, по шкірі, по волосі, яка в неї доша. Ти вже знаєш, який в неї характер приблизно, який в неї, більше до чого в неї потяг. Я так можу, ну, по людині мені якби можна.
Ну, давай, давай. <laughs>
<laughs> Ну, я знаю точно, що ви телеведуча.
Яка в мене доша.
<laughs>
<laughs> Ні, ну насправді так от можна видно.
Можна, да, по кольору волосся, русяве волосся, темні очі, це, да, це зелені.
Так, ну це от природні. У мене очі зелені.
Ну, от, наприклад, голубі очі, світле волосся, голубі очі, риже волосся, це все більше піта, це зрозуміло, сонячні люди, у кого дуже багато сонця, у них середня конституція, вони не дуже худі і не дуже великі в масі.
Угу.
Наприклад, капхи, вони більш такі більші люди, вони більш спокійні, у них волосся темне, трошки жирнувате, це от масляність така більше в тілі. Вата – це тоненькі, худенькі, все дуже швидко роблять, туди побігла, туди побігла, такі от. І вони не поправляються. Чому є люди, які взагалі не поправляються? А є такі, що вип'ють ковток води і вони набухають. Тому що є капха, а є вата. Це дуже просто.
А з цим боротися можна?
Якщо ти знаєш, яка в тебе конституція, є певний перелік продуктів, які тобі можна їсти, які не можна, і ти можеш дуже добре виглядати. Аюрведа – це медицина, яка вчить тебе, як тобі правильно жити, як тобі правильно харчуватися, якими засобами тобі користуватися, які тобі масла підходять, яка тобі їжа підходить, все. Там ти запобігаєш хвороби наперед, тому що ти якби правильно, в правильному русі тримаєш своє тіло.
Мені дуже сподобалось, коли читала вчора про аюрведи, що всі наші хвороби від емоційного дискомфорту.
Дуже багато, да. Тому що емоції дуже сильно виводять з балансу доші наші. Тобто, наприклад, це дуже все цікаво, це дуже цікавий цикл. Наприклад, зараз дуже холодно і дуже сухо. Людина, в якої на першому місці її конституція, на першому місці в неї вата, вона вже схильна до того, щоб її вата піднялася вище всіх інших дош. І якщо виходить вата з рівноваги, що відбувається? Їй дуже холодно, в неї дуже суха шкіра. І вата відповідає на психологічному рівні, вона відповідає за дуже велику тривогу, за страх. Людина стає дуже тривожна, дуже така капризна. І як це можна заспокоїти? Тобто зараз от цим ми і будемо займатися на аюрведичному вечорі. Ми будемо робити масло. Масло можна заспокоїти і опустити свою дошу. Наприклад, зараз ми будемо робити універсальне для вати, тому що зараз практично всіх виходить вата. Ну, індивідуально по тестах я буду бачити, кому які більше підходять масла, тому і тест буде проводитись. І промаслюючи себе маслом кунжута, у нас масло буде кунжута, гірчиці, настойки звіробою, які я роблю сама, ефірне масло сосни і чебреця. Це майже все зігріваюче.
Угу.
Ти зігріваєш своє тіло, масло просочується, натуральне масло, не рафіноване. Інакше рафіновані масла, вони не несуть ніякої користі абсолютно. Коли ти промаслюєшся кожен день цим маслом на протязі хоча б 10 днів, твоя доша вата, вона заспокоюється. Все, іде баланс. І от по поведінці, по стану Шкіри, волосся, психіки людини дуже легко оприділити, яка виходить доша з рівноваги. Піта, коли виходить з рівноваги, вогонь, людина дуже червоніє, їй дуже жарко, вона дуже гнівається сильно, і вона дуже, дуже багато агресії і зла. Це виходить піта. Як понизити піту? Її треба охолоджувати.
Навпаки.
Вогонь.
Угу.
Вогонь, значить, вогонь треба трошки притушити. Що притушує вогонь? Йогурт, він холодний, коров'яче молоко холодне, м'ята холодна, кокосове масло.
М'ята.
Наприклад, якщо саме просто швидкий ефект – це харчування і промаслювання, заспокоїти свою дошу. Самий швидкий ефект. Якщо літом ви замітили, дуже-дуже приємно маститися кокосовим маслом, тому що жарко, воно холодне. Це все дуже просто, насправді. Просто треба зрозуміти, вивчити, що за що відповідає, і просто зрозуміти цей баланс в цілому. І тоді воно, ти просто відчуваєш, тобі жарко, взяла, випила собі трошки йогурта або м'ятного чаю, все. Або ти відчуваєш, що тобі дуже холодно, ти випила імбиря з куркумою, і все.
Якби всі проблеми в нашому житті вирішувалися тим, яким ми маслом намазали свою шкіру.
Це не проблеми, але зрозуміло, що ти не можеш свої психологічні, взагалі всі проблеми вирішити маслом і їжею, але ти як мінімум можеш підтримувати своє тіло в здоровому дусі. Як мінімум. Всі інші проблеми, аюрведа теж це все вивчає і описує, але це вже дуже глибока тема на рахунок того, в якому стані твоя осознаність і твій ум. Це зовсім інакше. Тобто,
І це окрема тема для розмови.
це окрема <laughs> тема для розмови.
Дякуємо тобі за те, що ти сьогодні до нас прийшла. Я бажаю тобі, щоб твої відвідувачки твого майстер-класу обов'язково пройнялися тим духом аюрведи, обов'язково для себе щось взяли з цього вечора.
Да, дай Бог, я теж дуже надіюся, що я щось зможу передати, свої знання, хоча вони мінімальні насправді. Але мені би дуже хотілося, щоб всі були здорові, щасливі, спокійні, урівноважені і щоб всіх все було добре.
І нам би цього дуже хотілося. Всі нехай ми будемо здорові, щасливі, врівноважені. Нам цього всім не вистачає, саме врівноваженості. Спасибі тобі, Мариночко.
Да, дякую вам.
До нас приходила майстриня натуральної косметики Марина Бабич, і ми з нею говорили про аюрведичний вечір, який відбудеться вже завтра у Ужгороді. <clears throat> Ефір на телеканалі Тиса-1 триває далі.